Мої вітання, шановні! Зимою, коли я робила відео про вареники з капустою, мене попросили показати, як я заготовляю капусту на зиму. Закриваю її банками. Це рання капуста. Вона в мене гарно вродила, трошки деяка потріскалася, вже перестигла. Щоб не дати пропасти їй, ми беремо капусту. От на даний момент у мене три кілограми капусти, один кілограм помідор, один кілограм цибулі і кілограм моркви. Все я перетерла завчасно, щоб не займати вашого часу. Додаю вісім чайних ложок солі, вісім ложок цукру. І все гарно перемішуємо. Пересипала в кастрюлю, додаю пів літри олії. І тушу на середньому вогні півчаса після того, як закипить, періодично помішуючи, щоб не пригоріло. Поки тушиться капуста, мию баночки содою і стерилізую над чайником. Після того, як капуста протушилася півгодини, додаю перець горошком, лаврове листя і сто грам оцту. Ось ви бачите, вона вже втушилася у два рази. Оцет. У мене така чарочка сто грамова колишня. Перець і листя. І знову залишаю тушити півгодини. У мене пройшло півтори години в загальному приготуванню цієї капусти. Поки приготувалась, поки закипіло, розкладаю в банки і закатую. Злегка втрамбовую, щоб не було повітря тут. Так. Ця рідина, сік, що залишився, я також добавлю до капусти. Ось так сік, в якому тушилася капуста, теж виливаю в баночки, щоб вона не була суха. І так в мене вийшло п'ять літрових банок. І ще ось залишилася капуста зняти пробу. Катуємо. Банки перекидаю і гарно вкутую.
Такі п'ять літрових баночок у нас вийшло тушеної капусти. Її можна споживати як окреме блюдо, так і використовувати для приготування пиріжків, вареників. Готуйте, споживайте із задоволенням. Мирного всім неба і міцного здоров'я!